Зірка Тунісу сяє, сяє прямо вдень. Горить літак, палає, й об землю прямо бздень. Сухий пустельний вітер горлянку опіка. Солдати півроздіті і башать по пісках. Enlisted,
Доброго часу доби, шановні відвідувачі каналу Усе тут про ігри. З вами Усе тут про, граємо в Enlisted.
Enlisted, Enlisted, Enlisted.
Вау, нас закинуло в Нормандію. Не часто, не часто перший Б Р попадає в Нормандію. Рідкі гості. Ну що ж, як себе покаже beretta M тридцять вісім на двадцять патронів в Нормандії. Цікаво, хто проти нас тут. Який Б Р? Ну, другий це напевно що, і третій напевно що. Тому тут що є? Пінг, пінг, да. Пінг цікавий. Нормально, Виля? Да, я думав, то проти п'ятого попробувати, а мені вже в Нормандії страшно, да. Що тут буде? Що тут? Так, нормально, лягли хлопці, як треба. Будуй, будуй. Та пігнали, пігнали. Це наш. Не знаю. Трошки помогли. Да, ну тут видно, що це так. Розбабахали їх трошки.
Блять. Вони думають, що тут точка. Пробалів. Блять, ми ще точку не взяли, йоп. Пацанюри, ви, бляха, даєте. На. Ай. От не попав я по танку, да? Так, треба... Ну, в мене штурмовики мають іти. Штурмовики, штурмова. Завалюємо на точку, має бути наша. Єсть. А чо точку не дають? Чого точку не дають? Ми ж на точці стоїмо, да? І точки нема захвату, противника не видно. І нема захвату на точці. На точку, пацани, на точку.
Там уже наші. Та наші скрізь, ну. А, блін, <laughs> тут що точку не дають? А це ж у нас захист то. Це у нас захист. Машина під'їхала. Хлопці, хлопці. Хлопці, горобці. <laughs> А ми захищаємо, да? Що нам не дали этого? Точки. А у нас захист. Точка збора уничтожена. О, це серйозно. Вони десь справа заходять. Інженер є, інженер є. Пацани. Кулі літають.
Не добіг. Що буває. О, скільки їх багато.
Противник начал захват.
Да, начал захват.
Противник наседает на точку.
О. Ёб твою мать. Та блять. Противник насідає на точку. Перестріляв усіх моїх три, да, що були. Не беруть, кулі не беруть. Це наш танк. Це наш танк. А це в ближньому бою, конечно. Конечно. Па-па-ра-па. Блять. Ту-ту-ту-ту. Блять. Ой, як так не попасти в кучу людей, та вроді би ще попав.
Противник отбивает точку.
Убу.
Враг занял точку.
Ай, блядь.
Защищайте следующую.
Блядь. Ну все. Та вони, <coughs> вони не повинні вже. Щоправда, тут ще зліва точку не повинні вже захвачувати. Якщо ми будемо... О, тут якийсь <clears throat> новий будинок. Чи що? Нова кладка кирпича. Якщо ми тут зліва ще їх піднапрягнем.
Противник наседает на точку.
А якщо не піднапрягнем, проблеми можуть бути. Ту-ту-ту-ту. двісті вісімдесят сім. Ту-ту-ту-ту-ту. Будемо... Так, де наша точка? Наша точка. Так.
Якщо ми їх тут зажмем, все буде окей. Блять, якраз есть у мене на этот счет кое-какие соображения. Да, вони сидять там, да? Гранату не докину. Тут-тут-тут, давай, давай. А тепер може... Може... Блять. Кинув тільки не туди трохи. Та йоп. Блять, то свої на. Та блять. Ну як так лоханутися, ну? То по своїх, блять, то. У них там що, точка?
Вернись на поле боя, солдат! Не дайте противнику укрепиться на позиции. Солдат, вернись немедленно!
Так. Да. <coughs> Так, де то моя? Ото. Все треба притримувати. Сюди заходити. Ну, проблема гранат, що якщо вже націлився стріляти гранатою, ну то стріляєш, йолки, гранатою, <laughs> то, то кидаєш. Там танчик. Нормально перекрив.
Це наш, здається. Да, ми їм перекрили тут шлях. Тримаємо, тримаємо. Блять. Да, патронів не осталось. Він думає, що тут точка. Хай ще попробує міну. Блять, це що, гранатомет? Ладно, кину, хулі будуть пропадати гранат. Де він подів?
Ты должен вернуться на поле боя. Не дайте противнику укрепиться на позиции.
Що, нормально ми показуємо себе в Нормандії. <laughs> Перший Б Р. Це. Да, так вони не взяли точку. Ну, було зрозуміло по першій. Е, е, по першій їхній цій, що, що вони не візьмуть.
Вернись на поле боя, солдат!
Блять.
Наша оборона выстояла. Мы победили.
М-м-м, не попав. З двох, з метра, з пів метра не попав. Ну. Довиграли. Да, це от пе- перша поява моя в Нормандії за кілька днів, напевно. Дуже рідко закидає. Ну, якби зараз побачу. Нормально. Нормально, що і в плюсі два їхніх, один наш. Такий був розмін. Е, у нас сильніша була команда. Так, побачимо по настрілах. Да, по настрілах ми їх перестрілювали. Ну, фактично сім, сім чоловік п'ятдесят, да, і більше взяли. А у них п'ятдесят, тільки перше місце. Компот, да? Так, ну що ж. Все зрозуміло. По точках глянути, по респаунтах. Е, вони респаунти мало будували. І то якраз той пацан, що будував, якраз я йому контрив вихід з респаунта до точки. А інші от так і програли. Того ми їх і перестрілювали також. Стріляє не тільки да, той, що скіл. Стріляє той, що швидше займає оборону, да, місце оборони, місце атаки. Ближче від респаунта біжить, орієнтується, де противник, той настрілює також більше. То це зручніше відстежувати противника і настрілювати. А вони бігли хто зна звідки. Тут, тут ну, не було в них респаунтів. У нас були одна, дві, три, чотири точки працювало. Ось так от. І вони мусили м'ясити. А м'ясиш, то вже і нервуєш. Напевно, матюкалися там в себе в чаті. Ну, а що зробиш? Чого респаунти не ставили? Ставили б респаунти, ну, принаймні дві точки взяли б. Не тільки одну. А далі хто його знає, як би там. Отож, така гра. В принципі, Нормандія мені подобається. Карта така прикольна. Можна грати. Запрошую вас лайкати, коментувати, приєднуватися до мене в грі. Завжди радий побути в команді, постріляти, побігати. На цьому всього найкращого вам. Пока-пока.
Enlisted. Enlisted.
Enlisted. Enlisted. Enlisted. Enlisted. Enlisted. Так стоїть, стріляє, розносить в пух і прах. Знов зірка Тунісу сяє, і знову десь бабах. Гайда скоріш на точку захоплювати меж. Вражина не пускає, йому це треба теж. Enlisted. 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 Enlisted.